Вітаю вас на нашому каналі. Поговоримо про генератор для дому, основні характеристики, на які треба звернути увагу при його виборі. Перше. Однофазний чи трьохфазний генератор. Принцип роботи генератора дуже простий. Суть такого обладнання полягає в перетворенні механічної енергії на електричну. Сама робота полягає в тому, що бензиновий або дизельний двигун під час роботи обертає альтернатор, який в свою чергу видає необхідну електроенергію. Якщо ще глибше дослідити це питання, то стане зрозумілим і принцип перетворення кінетичної енергії на електричну. Обертаючись, ротор генератора генерує магнітне поле, яке перетворюється катушкою на змінний струм двісті двадцять вольт. Однофазні генератори – це лідери продажі. Вони мають необмежену сферу застосування, їх використовують як для професійного застосування, наприклад, для роботи на будівельному майданчику, а також для і побутового застосування вдома на дачі. Вони підходять як для роботи в стандартному режимі, як постійного джерела живлення, так і для резервного джерела живлення у випадку виникнення аварійних ситуацій, відключення центрального енергопостачання. Однофазний генератор забезпечує роботу лише однофазного, тобто розраховано на роботу від двохсот двадцяти вольт обладнання. Переважна більшість побутового обладнання є саме однофазним. Принцип роботи трьохфазного генератора нічим не відрізняється від однофазного генератора, за винятком того, що його альтернатор генерує три фази із зсувом на сто двадцять градусів, що і формує повноцінну трьохфазну мережу. До такого генератора можна підключити трьохфазне навантаження, розраховане на напругу триста вісімдесят — чотириста вольт. Можна прикласти зусилля і підключити до такого генератора також однофазне навантаження, але це буде не зовсім правильно, ви будете навантажувати лише одну обмотку альтернатора генератора, будете провокувати дисбаланс фаз і генератор може вийти з ладу. Потужність трьохфазного генератора складається з сумарної потужності трьох його фаз, тому якщо використовувати його в однофазному режимі, то його потужність становитиме лише одну третину від його трьохфазної потужності. На даний момент існують модифікації генераторів, які по суті є трьохфазними, але завдяки продуманій системі комутації обмоток альтернатора можуть працювати також і в однофазному режимі, і при цьому видають майже повну потужність, близько до повної трьохфазної. Не будемо дуже глибоко розглядати це питання, зупинимось на тому, що трьохфазний генератор варто обирати, якщо у вас є саме трьохфазне навантаження, наприклад, трьохфазний електродвигун, насос, компресор і так далі, а не набір однофазних навантажень, розподілених по трьох фазах. Другий пункт – тип палива: бензиновий, дизельний, газовий чи генератор бензин-газ. Бензиновий генератор є найбільш доступним, порівняно легким за вагою та поширеним. Він дуже зручний для переміщення завдяки порівняно невеликій вазі та компактним розмірам. Особливо інверторні бензинові генератори, вони ще легше. Тому він є найпоширенішим серед побутових споживачів. За своєю конструкцією, функціоналом та принципом роботи це найкращий генератор для дому.
Переваги бензинових генераторів. Працюють тихіше за дизельні аналоги, легше запускаються взимку, ціна самого генератора нижча і вихлопний газ не такий неприємний, як у дизеля. Недоліки цих генераторів. Не рекомендується працювати більше ніж шість-вісім годин безперервно, моторесурс нижче, ніж у дизельних аналогів, потужність, як правило, до десяти кіловат за рідким винятком. А також бензин є більш пожежонебезпечним, ніж дизпаливо. Генератори на дизельному пальному виготовляються як у стаціонарному виконанні, так і у портативному вигляді. Портативні генератори, як правило, охолоджуються природним повітряним шляхом, тоді як у генераторах стаціонарного типу передбачено рідинне охолодження. Вони можуть бути високообертовими, приблизно тисячі обертів, це ті, що більш простіше, та низькообертовими, приблизно тисяча п'ятсот обертів, це більш професійні потужні моделі. Загальновідомим є той факт, що дизельні двигуни внутрішнього згоряння відмінно впоруються з великим навантаженням. Завдяки цій властивості генератори на дизельному пальному можуть видавати до кількох мегаватт потужності. Дизельні генератори не тільки придатні для короткочасної роботи, вони також часто використовуються як постійне джерело електроенергії на важливих об'єктах у промисловості, фінансовій сфері та у телекомунікаційних установах. Їх встановлюють на будівельних майданчиках, в приватних будинках і котеджах. Генератори можуть бути як рамні для стаціонарного встановлення, так і монтуватися на шасі для транспортування автомобіля. Переваги: високий ресурс двигуна, відносно невеликі витрати дизельного пального, стабільні оберти двигуна, завдяки чому стабільніша напруга на виході та частота струму. Недоліки: високий рівень шуму та вібрації, складний запуск мороз, на великих станціях, як правило, є підігрів, а на малих його немає. Вартість вища, ніж у бензинових, вага значно більше, ніж у бензинових. Генератори бензин-газ – це найменш поширені варіанти, по суті є модифікацією бензинових генераторів за допомогою модифікованого під газ карбюратора та редуктора під газ. Переваги такі ж, як і у бензинових генераторів, але з економічнішою роботою завдяки тому, що пропан значно дешевший. До недоліків можна віднести більш високу пожежонебезпеку, окрім бака з бензином у вас буде ще газовий балон, редуктор, шланги. Запуск таких генераторів трохи складніший, ніж у звичайного бензинового, і робота взимку при морозі може бути ускладненою через замерзання редуктора. На мою думку, це, очевидно, не варіант для тих, хто шукає прості рішення без заморочок. Генератори на магістральному газі метані. Добре вирішення, але дуже дороговартісне. Такі генератори коштують більше бензинових та дизельних. При підключенні до газових мереж знадобиться дозвіл газопостачальної організації та проєкт. Такий генератор забезпечить роботу вашого обладнання тривалий час. Вам не доведеться заправляти бак, генератор завжди буде мати паливо. Генератор на природному газі в Україні популярний серед власників приватних заміських котеджів у Києві та інших великих містах та пригороді. І це не дивно, оскільки ціна на такі моделі досить швидко відбивається в процесі експлуатації, якщо ви знаходитесь в районі, де переривання електропостачання є частою подією. Є декілька причин для цього. Перша – низька вартість газу в порівнянні з бензином. Друга – помітно знижений рівень споживання палива завдяки сучасним технологіям, які застосовують виробники. Генератор з ручним стартом або з електростартером. Генератори з ручним стартом – це найпоширеніші моделі генераторів для побутового застосування. Ручним стартом здебільшого обладнують ті генератори, чия потужність відносно невелика, і здебільшого це простіші моделі, більш бюджетніші. Вони мають низьку вартість, в експлуатації вони дуже зручні і практичні, ідеально підходять для роботи в домашніх умовах і на більш високих рівнях. Бензинові генератори заводяться легше, зусиль потрібно менше. Дизельні генератори з ручним стартом менш поширені. Для їхнього запуску потрібна значна фізична сила. Плюс у простоті конструкції, відсутності акумулятора, ну і відповідно ціна менша. Дорожчі моделі генераторів обладнані електростартером. Така система просто необхідна тим моделям, які мають двигун великої потужності. Це, як правило, п'ять кіловат і більше, оскільки вручну запустити його буде дуже складно, і тому вони обладнані саме таким способом запуску. Такі генератори комфортніші в запуску, однак їхня ціна природно вища. І якщо такий генератор не застосовується часто, потрібно не забувати про заряджання акумуляторної батареї і про її заміну раз на декілька років. Функція автоматичного введення резерву А Т С. Це сучасна і надійна система запуска, якою може бути обладнаний ваш генератор. Вона примітна тим, що працює абсолютно в автономному режимі і не вимагає втручання оператора в роботу, що дасть вам змогу не відволікатися від своїх справ під час відключення електрики. Генератор запуститься автоматично. Блок А Т С має головне завдання, яке полягає в тому, щоб запустити генератор одразу ж після відключень центрального енергопостачання в будинку, що дасть змогу налагодити ефективну систему резервного живлення для будинку. Щойно електрика ззовні з'явиться, генератор вимкнеться і переведе будинок на живлення від зовнішньої лінії. Генератор може бути оснащений системою автоматичного введення резерву або ж мати просто підготовку під неї. Якщо ми говоримо про генератори для будинку невеликої потужності до десяти кіловат, то ми б радили купувати генератор саме з підготовкою під автоматику, а саму автоматику купувати окремо і якісно. Генератори такої потужності з вбудованою автоматикою, які зараз представлені на ринку України, як правило, комплектуються автоматикою низької якості. Автоматика може бути як стандартною, так і бути оснащеною віддаленим керуванням через інтернет, через G S M-карту або LAN-підключення. Незважаючи на можливість автоматично запускатися при виникненні аварійної ситуації в мережі, електростанція не здатна забезпечити безперервне електропостачання. З моменту знеструмлення мережі до запуску генератора пройде певний час, протягом якого обладнання буде зупинено, а технологічний процес порушено. У зв'язку з цим для забезпечення дійсно безперебійної роботи обладнання можна використовувати дизельну електростанцію в парі з джерелом безперебійного живлення. Безперебійник зможе підтримувати процес Працездатність споживача з моменту знеструмлення мережі до введення генератора в роботу. Відмінний і безкомпромісний варіант, який дасть змогу уникнути величезної кількості витрат під час роботи в нестабільній мережі. Інверторний генератор. На цю тему у нас є окремий огляд. Ось тут буде посилання на нього, де ми все детально розповіли. Якщо коротко, генератор такого типу виробляє постійний струм з вбудованим інвертором, перетворює його на змінний, з ідеальними характеристиками напруги і частоти струму, незалежно від значних стрибків обертів двигуна. Такі генератори дорожчі за звичайні, але забезпечують еталонне електроживлення. Вони, як правило, компактніші і легші за стандартні моделі, мають нижчий рівень шуму, оснащені режимом роботи на знижених обертах для економії палива. Відкритий тип генератора або у шумопоглинаючому кожусі. Тут все зрозуміло, відкритий тип генератора є самими розповсюдженими. Генератори в шумопоглинаючому кожусі видають менше шуму в процесі роботи, але їх вартість буде значно вища. Це були основні ознаки, на який генератор потрібно звернути увагу, щоб не помилитися у виборі. Якщо все ж потрібна допомога у виборі, магазини стабільного електроживлення ВольтМаркет пропонують великий вибір електростанцій, призначених для різноманітніших цілей. Купити відповідну модель за вигідною ціною можна онлайн з доставкою в Київ, Харків, Дніпро, Одесу, Львів та інші міста України. Також ви можете ознайомитися з їхньою роботою в наших офлайнових магазинах. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, не скупіться на лайк, ставте запитання в коментарях. До зустрічі у наступних відео.